О, так, пане військовий, то ми їдемо на День Незалежності України, так?
Так, але у нас є невеличка проблемка.
О, яка саме проблемка, що таке сталося?
Та маніяк узяв базуку та літак, який впав під піщану скелю нучіарку, і той маніяк погрожує, що він вистрелить у неї.
Що? Це правда, що вони десь там в полоні якогось маніяка?
Так і людей, які мали приїхати на День Незалежності, засипле, і ми не маємо цього допустити, ти ж їх врятуєш, усі предмети у скрині.
Стоп, а як його звільню? Типу, у мене ж нічого їх немає. А, добре, добре. Ось що це за скриня, добре. Ого! Друзі, друзі, Ой, я забув з вами привітатися. Ну тож так, всім привіт-привіт. З вами, як завжди, я, Sonic 149. Ну тож поставте свої королівські вподобайки, підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, діліться моїми відео з друзями. Дякую вам за такі підписки, вподобайки та перегляди. Ну а ми вже можемо починати. Ну тож погнали. Так, добре. Приємного перегляду, так би сказати. Ого, подивіться, тут якась броня. Ну, я би одягнув відразу броню, якщо він там каже про якогось маніяка, ну то я не хочу зв'язуватися з маніяком якось так без броні. Я краще візьму собі броню. О, тут у нас є заправочка. Так, я би ще взяв цю ракетницю. Так, ракети покладемо сюди. О, заправочка тут у нас є. Так, її тут серйозно є багатенько. Оце тут у нас є. Давайте ми це теж десь сюди покладемо. Ого, дивіться, знову так, це стрибальна штука та ось це от. Давайте хопа. Щит у нас тут є та кайданки. Так, добре, то де він, ви кажете?
Там біля тієї піщаної арки.
Добре, то мені до нього поїхати?
Краще піди, бо він не підпускає до себе автомобілі.
Добре, добре, так, О, поліція, я вже бачу нашу поліцію. Так, зараз я піду поговорю з поліцейськими, так. Доброго дня, пане поліцейський, що там кажуть з маніяком?
Та так він тримає людей в заручниках і близько до себе не підпускає, він не дозволив приїхати поліцейському бусу.
Добре, добре, добре. Значить, так. А ну стояти, це поліція! Так, ти в мене на прицілі.
Якщо ти вистрелиш, то я теж вистрелю.
Що ти в мене вистрілиш? Ой, а це я вже якби не дуже то й хотів. В сенсі, що не наближатися, так?
Не наближайся.
Добре, я, мабуть, пішов. Добре, все, я пішов. Друзі, ось як ви бачите, він взагалі не випускає людей. Він не хоче взагалі ні з ким говорити, але в мене є одна ідейка. Давай, будь ласка, випускай їх, випускай їх, або підпусти ще одну до себе машину. Ні, так, ні, не стріляй. Добре, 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 чудесно, якось так, от погнали. Хопа, давайте нам сюди. Добре, добре, все, я ні на кроку ближче до людей, все, все, все. Я знаю, що ти це все діло тримаєш на прицілі. Так, добре, добре, давайте, ну. Ось як ви бачите, друзі, він усе прямо серйозно тримає на прицілі. Так, я пішов, я пішов, я до тебе взагалі не наближаюся, він усе тут серйозно дуже навіть тримає на прицілі. Я без поняття, можливо, не спробувати підкоп якось, але ж, ну, він мене там може помітити, він відразу натисне на курок і він нас всіх прибере. Ще плюс тут потрібно дуже глибоко копатися. Я не знаю, я би зараз просто накопав піску для якоїсь більш-менш оборони. Я не знаю, Ви взагалі розумієте, там є люди, він може вистрілити, та це все діло обвалиться. Навіть якщо не обвалиться, він може вистрілити прямо по їм. Поліцію він дуже близько не підпускає. Він взагалі не дозволив, щоб машина, типу така, ну, більше бус поліцейський сюди під'їхав. Він сказав, що він вистрілить, він дозволив лише таку машину. Ось так от, бо він боїться, ну, що звідти і вибіжить купу спецназу, та його все-таки якось зловлять. Він сюди до себе взагалі багато, як ви бачите, не підпускає. Я вже тут трішки накопав, о, я вже навіть забагато накопав піску. Я не знаю, я би десь зараз пішов би та обклав би наші військові машини, бо я просто, ну, боюся, що можливо, а таке може бути, я надіюсь, що, звісно, такого не буде. Він розвернеться та вистрілить по нашим військовим машинам, тому це ж для нашої безпеки, так. Ось так я зараз сюди покладу піску, щоб він трішки, якщо що, то спинив вистріли наші. Так, вистріли він повинен спинити, хоча б трішечки. Давайте, ну, ось так оцей пісок. Тобто, якщо цей маньяк надумає вистрілити, то цей пісок не дасть пройти кулям крізь... Ой, нього так, ось що це таке, чисто випадково сів у машину. Так, то цей пісок не дасть пройти кулям крізь нього, точніше і ракетам, і так далі. В нього, як ви бачите, ракетна установочка. Як думаю, військовий нам буде безпечніше за ось цим от піском. Це дуже добре. Давайте, ну хопа, я зараз зведу ще трішки таку стіну із цього піску. Все, ось як ви вже бачите. Так, все добре, все добре, хух. Так, добре, добре, дуже добре. Давайте, ну. Так, нам потрібно з ним ще трішечки поговорити та піти на переговори. Так, давайте, ну. Я зараз трішки відкладу цей пісочок. Давай так. Ти відпустиш людей в обмін на те, що ми не відкриємо по тобі вогонь. Давай так, ти згоден?
Я не згоден. Ні, я їх не відпущу.
Ну слухай, ти ж розумієш, що ми теж можемо по тобі відкрити вогонь. О, там цілий літак, як ви бачите, так. Мабуть, у нього закінчилося пальне. Слухай, слухай, я тобі кажу по-доброму, давай ти звідти відійдеш, ми звідти виведемо людей. Що ти хочеш за те, щоб ми звідти вивели людей?
Щоб ти став до них.
Ти розумієш, я туди не стану, бо якщо я туди стану, то ти тоді відразу вистрелиш. Давай так, ти піднімеш руки, підійдеш до наших поліцейських, віддаси їм зброю, і ми розійдемося. Ага.
Навіть не надійся.
Ну так, але ж, типу, ну, тебе ж не заламають, по суті. Ну, і не застрелять, у будь-якому вже випадку, як так казати. Слухай, так ти ж розумієш, ну, що для тебе це теж не буде найкращим рішенням. Слухай, давай так, ти їх, може, просто собі відпустиш і усе, а? Давай так, ти їх просто відпустиш і все. Добре, друзі, як ви бачите, він взагалі ні на які переговори не реагує, він все мені відмовляє. Я з ним скільки вже не пробував говорити. Думаю, досить уже мирних таких сказати би переговорів. Час серйозно діяти. Тихо. Нам зараз тихенько сюди потрібно підійти. Дуже тихенько. Тихенько прямо. Давайте, давайте, тихо, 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 давайте.
Ось так, давайте. Тихо. Я бачу. Я бачу там людей. Просто не можна, щоб він там мене побачив. Так, нам їх потрібно евакуювати якось. Але питання як? Так, добре, як же ж нам їх евакуювати? Давайте, ну. Хопа, ось так, я бачу, ось там вони стоять. Я бачу, тихо, тихо. Головне, щоб він мене не помітив, він тут відразу вистрелить і воно й мене завалить. Так, давайте, ну, хопа. Хопа. Тихо, тихо, тихо. Так, так от. Давайте, ну, друзі, давайте, ну, хопа. О, все, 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 ми тут, ми тут. Ми зараз ховаємося біля усіх цих людей. Так, добре. Зараз я декому подзвоню. Прийом, я зараз біля людей, але терорист досі там. Я їх не можу спокійно евакуювати, бо він може вистрілити в будь-який момент.
Можливо, деяких, які біля тебе.
Так, навіть якщо деяких евакую, він побачить, що я їх евакуював, та вистрілить по іншим. Це все одно зараз не варіант, друзі, як ви бачите. Угу, нам якось потрібно розібратися з ним, але як? Прийом. Зараз, будь ласка, викликайте, висилайте патрулі на підмогу. Нам потрібно, щоб зараз його відволікли. Нам потрібно його спершу відволікти, потім я врятую людей та якось уже так. Або хай наші поліцейські спробують його відволікти. Бо ну, тоді я вже, як би сказати, так врятую. Ух ти ж, він мене чуть тут не побачив. Так, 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 він там стоїть та цілиться на них. Так, так, я тут врятую людей. Тільки тоді. Добре, добре. Угу. Так, як же ж нам би його відволікти? Так, зараз це повинна зробити поліція, але він сумнівається, що він не відволікається. Він зі мною говорить, навіть до мене не повертаючись. Він весь час дивиться сюди, але рано чи пізно в нього почнуть боліти руки. Ну, ви бачите, яка в нього сильна та велика зброя. Йому рано чи пізно почнуть боліти руки, та він не може. Він вічно це не зможе тримати. От якось так у нас це все і вийде. Він це вічно, ясне діло, не зможе тримати. Так, давайте ми зараз ще раз. Тихо. Ні кроку далі. У мене на тобі наведений приціл. Давай так. Це в мене ракети з автоматичним наведенням. В тебе ні, в мене так. Як би ти там не крутив, мені натиснути на одну кнопочку і тебе рознесе вщент. Ну так, може й тих людей теж ти завалиш, але ж ти розумієш, що їх усіх ти так не завалиш. Можливо, хтось встигне кудись заховатися, або хтось сяде в літак, а літак їх трішки захистить. Але ти тут точно розлетишся ущент. Слухай, давай ми зараз будемо по-нормальному. Так, давайте, ну. Добре, я трішки відійду. Значить так, поліцейські, можна я позичу вас цю вашу машину? Дякую. Так, ага. Так, що тут у нас? Ага, вона взагалі не заправлена. Ну, я прибережу інше паливо, топливо для літака, бо я точно не знаю, ну нам його буде потрібно заправити, щоб його звідти вивели. Але нам спершу звідти потрібно евакуювати людей. Так, як ви бачите, скоро настане ніч. Тому я зараз одягну цей прилад нічного бачення та Я надіюся, що скоро до нас. Так, хопа. Ну, в принципі, все. Думаю, нам вже можна якось виїжджати. Давайте, ну, ви, мабуть, спитаєте, ой, я забув його активувати. Тихо, тихо, тихо. Ніяких зайвих рухів, давай так. Ой, я його забув активувати. Так, краще я вже на себе і цю штучку теж начеплю. Так, давайте я тут зараз прямо все активую. Ух ти ж! Це дуже класно. Так, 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 тихо. Без жодних зайвих рухів. Ова. Ні-ні-ні, ніяких скелетиків. Просто ви. Ого, ви бачите, як це все гарно. Так. Нам потрібно зараз зробити вигляд, ніби тут підмога. Так, так, давайте, ну. Все, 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 це підмога, це спецназ. Це спецназ, терорист. Терориста, ну давай, точніше, маніяк якийсь там. Давай, ну виходь звідси. Ой-ой, у нас є великі проблеми. Нам не дали жодного автомата. Як нам з ними тепер боротися? З цими зомбі. Та що ж це таке? Добре, добре. Поліція, чому ви не видали мені жодного автомата? Начебто, коли там військові їздили, їх там були певні. Так, військові, добре. Чому ви мені не видали ніякої такої зброї? Ну, не хвилюйтеся, добре, я вже якось із цим розберуся. Хопа, так, давайте, ну, чудесно, давайте, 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 ми зараз погнали. Так, скільки в мене є? 4 заряда, тобто я можу зібрати деяку купку цих зомбі та їх просто взяти і знищити, ну, якось так. Ходіть, ходіть, друзі, сюди, всі до мене, всі до мене, давайте всі, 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 прямо. Та ні, всі в купку. Ей, ні, ні, я так точно не хочу, я так точно не хочу. Ні, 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 ні. Ні, друзі, так. Як бачите, в нас ще з'явилися зайві проблеми. Так, зараз я піду посплю, та тоді я до вас уже передзвоню. Так, ой-ой-ой-ой. Давайте нам, ми зараз до вас потім трішки пізніше повернемося, коли я буду знати, що я точно виживу. А поки що я не знаю, куди мені навіть заховатися. Я без поняття. Я без поняття. Мені взагалі якось потрібно заховатися. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, добре, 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 друзі, добре, друзі. Давайте нам. Хопа. О, я вже бачу наші ліжка військових. Ми маємо переїхати цей берег. Так, чудесно, чудесно, чудесно. Хопа і. Ох, ти ж я так гарно поспав. Ой, але це не суть. Ну так, ми трішки з військовим тут поспали, але він всю ніч стояв. Це і був наш план. Ви, можливо, ще не розумієте. Він, мабуть, уже втомився. Так, нам сказали, що він ще начебто тримає зброю в руках, але все одно, як ви бачите, він уже дуже виснажився. Скоро вона в нього опуститься, а я навіть це не буду чекати. Давайте ми зараз дещо зробимо. Хопа. Я зараз це хочу нам підготувати. Давайте нам. Так, поки що. Так, давайте на зараз, зараз. Він уже майже повністю ослаб, він нічого не зможе зробити. Так, а ну слухай мене сюди. Добре, добре, давайте зробити ось так от. Слухай мене сюди уважно. Тепер ти здаєшся?
Так, я здаюся, все, я втомився.
О, ви чули? Ви це чули? Друзі, ви це чули? Він здався. Він нарешті. Тихо, далі ні кроку, ані руш. Я стою із зброєю впритик до тебе. Не рухайся, не рухайся, тобі не можна рухатися. Давай зараз ми на тебе одягнемо ці кайданки. Ану, так от, так от, отак от. Так, добре, добре, все. Всім на вихід, всім на вихід. Всім на вихід ходіть, пане. І ви теж. І ви ходіть, я розумію. Можливо, вам здається, що вже немає чому хвилюватися, бо він уже поїхав, але все одно це діло може обвалитися в будь-який момент. Значить так, дивіться, зараз ось наші врятовані. Зараз я їх відведу до військових. Ось так, ось ці, кого ми врятували. Так, добренько. І давайте ще зараз ось тако ми зробимо. Хопа. Сюди. Ще ми врятували військового. Ось їх ми всіх врятували сьогодні. Якось так. Давайте скріньте цей мега порятунок. Ну, якось отак. Якось отак, друзі. Добре, а ось тепер ми зараз покажемо вам, що відбувається з тим самим маніяком. Ось де він, як ви бачите. Ось до нас сюди зараз приїхало спецназу. Трішки, так, приїхало спецназу. Ось, як ви бачите, він уже в інших наручниках, йому сюди одягає наручники. Ось його зараз посадять в цей бусик та повезуть звідси. О, зараз я поверну поліцейським їхню машину. Так, вибачте, поліцейські, за те, що вам трішечки довелося почекати. Ну, це так все, аби він відволікся. Він тоді спершу подумав, що тут, можливо, ще є якась поліцейська машина, і просто хотів налякати. І він так стояв тут аж до ранку. Ну, ви просто розумієте, ви спробуйте протримати якийсь такий предмет довше у руках. Ну, вам будуть боліти руки. Ну, уявіть, скільки протримати ось таку от залізяку. Ну, він дуже сильно втомився, в нього вже не було сил, він вже розумів, що або його пов'яжуть, або він сам добровільно якось типу здасться. Ну, він вже вибрав якось так. Ой-ой-ой, так, ой-ой-ой, та що ж з тим нашим літачком, давайте, ну, ой-ой-ой, якийсь він у нас трішки травмований. Ось так от, ой, скільки тут він все поламав. Давайте, ну, ми зараз його спробуємо заправити. Та, я взагалі-то не спецпілот якийсь там. Давайте, ну, хопа, сюди. У нього начебто закінчилася якась там заправка. Я взагалі-то не сильно то спец по цих літаках. Що? Та він взагалі заправляється чи ні? Ой-ой-ой, ви бачите, скільки цей літак із пального. Ну, тож якось так.
Ух ти ж, добре, добре, все, все, все. Ну то ж так, військові, я виконав свою місію.
Дякую, Sonic 149, ти виконав цю місію.
Угу. Дякую. Ну то ж так, друзі, я думаю, на цьому ми вже можемо закінчувати. Ну то ж так, всім пока-пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки, підписуйтеся на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Діліться моїми відео з друзями і так далі. Дякую вам за вподобайки та підписочки. От тож так, друзі. Ну тож, всім пока-пока. І, можливо, ну, я так думаю, що до 1 вересня я трішки можу не випускати відео, але ви не хвилюйтесь, вони все одно будуть виходити, я думаю. Ну ж так, всім пока-пока.